На останньому рівні відрази разюча істина, на останньому рівні ненависті тріщить кість, як міст благодаті, перекинутий через пекло. Стій рівно стелою, тримай стелю. На найвищих гілках осокорів розвішаний вітер, і ворони сторожать за рідними звивами дороги. На останньому тоні крику починається тиша. На останньому ступені болю родився Бог. І якщо час розділить тебе на міські світлофори, ліхтарі, що осяють цілунки вечірніх алей, на вітрини у центрі й за рогом, і знижками й без, і на попіл багать, будь щасливим, але поки на останньому гноті віри тримається світло, на останньому градусі чайника зірваний свист, і останні пласти забуття прориває пам'ять, як паросток рве ґрунти. Тримайся із ними, живи!